Всім привіт! З вами beySdraiv. Я прокинувся. Зараз всім помаленьку будуть прокидатися. Через 2 часика. Через часик. А я поки буду вмиватися та й готуватися. Що зробити? Вже всі прокинулись. І я вже дочитаю книжку, дочитую. Дії святих апостолів з церквою читаю. І потім далі буде оце. І застеляти буду ліжко, потім чистити зуби і всяке. Да, знову всім привіт. І я ось тут доїдаю. Ой. І потім ми збираємось і їдемо в церкву на недільну школу з гостями зі Слобідки. Коротше, буде класно. Ждіть наступних кадрів. І поки що. Бум! Ось ми вже зібрані. Ну, я зібрався, всі вже вийшли на двір. Зараз, може, щось забули, вертатися будемо, забирати і їхати далі вже в церкву, в недільну школу. Ми вже виїхали і їдемо далі.
Ні, ми бачиш, що там, де цвітуть.
Ми звідти вийшли.
Отак по прямій. <laughs> Через траву.
На прольот.
Так.
Я теж, типу, я кожен раз, коли я пострижуся, у мене постійно таке бажання залишити довго, а потім я стрижу.
Відбилося від нього. Постав. Піди в недільну школу занесе.
Вже ми поїли, недільна школа пройшла. Далі собрання, а потім це.
Це, в мене є ще маленька.
Далі їдемо в Липовець на підліткову конференцію, чи якось там називається вона.
У мене є ще тушка маленька. І так можна стати, що це піднімає, каже, не тяжка. А мені вона не тяжка.
А тобі скільки років?
7.
7? Ти вже в школу? Ти підеш?
Да, перший клас.
Мікс.
Клас ідеш?
Зараз ми в Липовці на підлітковій конференції були.
А я зіграю годом. Я зіграю загальний акорд. Просто я
Самоліт.
Акорд, так.
А скоро поїдемо додому.
Мені треба.
Ось ми вже вдома.
І будемо відпочивати. Мене трохи живіт розболівся, да. І в наступній неділі вже у суботу, якщо, ну, вийде, я думаю, вийде, зняти влог свого святкування дня народження. Цілі сутки. Отакий от спойлер в кінці відео. І з вами був beySdraiv. Всім до зустрічі і бувайте!